Так, 11 серпня, в розгарі у нас підготовка і посів ріпаку, і підготовка площ. Тестуємо schlagel Rapid-Till з трактором 6195М. 8 рядочків, всього на 190 коней. Глибина 20, швидкість 9-10 км на годину. Бистріше він не може розігнатися, навантаження високе, критичне. От хочу вам показати, якби тут врожайність пшениці була 7 тонн. Не звертайте увагу, що багато зеленки, вже вона гліфосатом накрита була ще 3 дні назад. От, хочу звернути вашу увагу на структуру. Зараз ідеально виробляється ґрунт. Дивіться, дрібно грудкувата, така класна до виробітку. Глибина має бути в районі 20 см у нас. Бачимо, да? Так воно і виходить десь. 21-20. І хочу звернути вашу увагу, дивіться, майже не просаджується. Особливість конструктивну даного агрегату, він дуже гарно за собою притрамбовує. Дуже якісна смуга, рівна, чітка, гарно вироблена, ну, класно. І це всього 200 коней тягає. 8 рядків, 200 коней. Відповідно, є 16-рядні машини під трактора 400 коней, класичні row crop трактора.